Шахтар послабив позиції у перемовинах по Мудрику. Трансфер все ближче. Циганковим цікавиться легендарний європейський клуб. Та Малиновський, який не встиг перейти до Марселю, як вже виділився над крутим перформансом. Яким? Дивіться до кінця відео, друзі, і дізнаєтесь. Ну і, звісно, вподобаєчку свою поставте. Стартуємо. Україна завершила дві тисячі двадцять другий рік на двадцять шостому місці рейтингу збірних ФІФА. В порівнянні з попереднім оновленням рейтингу позиція збірної України не змінилася. Наразі в активі головної команди тисяча п'ятсот тридцять шість цілих дев'яносто дев'ять сотих очок. Україна вп'яте поспіль фінішує в тридцятці найкращих збірних світу. Рекордний результат, тринадцяте місце, припав на дві тисячі шостий рік, коли під керівництвом Олега Блохіна українці вийшли в чвертьфінал чемпіонату світу. Тобто рейтинг одразу вже після чемпіонату світу і на першому місці Бразилія, яка вилетіла в чвертьфіналі. Логічно, що перші чотири місця займали якраз команди, які грали в півфіналах, далі вже всі решту. Але чого я дивуюсь, якщо останні пару років там Бельгія була чи то першою, чи то другою, хоча після дві тисячі вісімнадцятого вона грала в повне лайно. Андерлехт зацікавився півзахисником «Динамо» Віктором Циганковим, повідомляють Het Laatste Nieuws. Відзначається, що бельгійському клубу буде важко підписати двадцятип'ятирічного українця, який оцінюється мінімум у двадцять два мільйони євро. Циганков найяскравіший приклад того, що буває, якщо гравця не продати вчасно. Сподіваюся, Мудрика не спіткає його доля. Також хавбеком цікавиться Пе Ес Ве та інші неназвані клуби. Контракт гравця з київським клубом спливає в кінці сезону. Ймовірно, угода не буде продовжена. Андерлехт вже провів перші переговори з Циганковим та його оточенням. Вони пройшли в позитивній та конструктивній атмосфері. Андерлехт ніколи не заплатить двадцять два лями за гравця, в якого через півроку закінчиться контракт. Думаю, Вітя вже літом піде вільним агентом. Там і ЗПшку докинуть, і буде з чого обирати. Бельгійці хотіли б оформити повноцінний трансфер українця вже взимку. Стверджується, що перехід може відбутися на правах вільного агента або за зниженою ціною, проте на заваді може стати висока зарплата футболіста. Віті треба вийти. Знаєте, друзі, для мене історія з Циганковим – це якийсь окремий всесвіт. Там взагалі не працює футбольна логіка, світла там немає. Ну, бо як можна інакше називати ці патьомки? До речі, на рахунок Андерлехту. Ендрю Тодос вже ту інфу спростував, хто б сумнівався. За його словами, Вітію якраз цікавляться клуби з Іспанії, Англії, тому Андерлехт мінус. Але питання, чому тоді досі Віктор не пішов з «Динамо»? Як же мене то дратує? Та продайте ви нарешті того Циганкова, ну ви роз-, ну, не розумієте, що ціна на нього вже рости не буде, все, він буде тільки дешевшати, у нього через півроку закінчиться контракт, і ви бабло втратите через свою Скупість, блін! Що за дурня? Друзі, трансферні перипетії навколо Віті будуть ще довго і довго тривати. А ось матчі Ліги один будуть вже сьогодні ввечері. І поки у вас є час робити на ці матчі прогнози, гайда їх робити де? У наших друзів з Фавбет, звісно ж. Посилання я, як завжди, лишаю у закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте також про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну, ми заговорили про Лігу один. Малиновський. Вчора ми чимало часу приділили історії з його переходом. Маліна в Марселі, купа вогню навколо цього переходу, і вогню стає ще більше. По-перше, Руслан вже встиг провести перше тренування з командою. Хлопак вже готується, аби вриватись в зарубу. І паралельно з тим Руслан не забуває про те, що він українець і робить золоті речі. Малиновський після переходу до Марселя в одноіменному місті зустрівся з українськими дітьми. Клуб допоміг організувати зустріч з українцями, багато хто з яких приїхав до Марселя через війну. Дехто живе тут вже давно, але всіх їх поєднує любов до нашої країни, до футболу. Приємною несподіванкою для мене стало, що асоціація називається Одеса у Франції. І, як виявилось, ці міста-побратими вже п'ятдесят років. Найперші футболки Руслана отримали українці. Дякую клубу, це неймовірно. Прокоментувала подію дружина футболіста Роксана Малиновська. Друзі, просто поставте свою вподобайку. А ми ж летимо далі. Михайло Мудрик. Невже? Невже його трансфер в Арсенал настільки близький? Мені здається, що ніколи перипетії навколо нього не заходили так далеко. З усім тим, вся ця історія затягнулася і вже викликала реакцію у фанатів, які почали робити з цього меми. Ось, наприклад, завірусився мем від популярного мемного твіттер-аккаунту Troll Football. Він виставив фото Мудрика у формі Арсеналу і підписав: після кількох годин переговорів представники Мудрика та Арсенал нарешті домовилися, що сьогодні вівторок, а завтра буде середа. Трохи жартів не завадить. А якщо серйозно, то Райан Тейлор знову ж таки надав інформацію, що перемовини між Арсеналом та Шахтарем по трансферу Мудрика йдуть в хорошому напрямку, бо гірники послабили свої позиції в обговоренні цього от переходу та готові знизити свої вимоги. Лондонцям вдалося досягти прогресу. Тепер угода стала ближчою до здійснення. Джерело зазначає, що це трапилося вперше за час переговорів. Раніше Шахтар наполягав на сумі, яка була встановлена ще під час першого запиту. Ймовірність того, що справу буде закрито до кінця тижня, зростає. Навіть фейковий інтерес Челсі не допоміг підняти ціну. Но Арсенал молодці, не прогнулися. Вау, віримо в найкраще. Позитивні новини – це good. Це було б адекватно з боку менеджменту Шахтаря, але в їх адекватність я не вірю, як і в цю новину. Там вже навіть вийшла новина про те, що нібито Арсенал цікавиться Еденом Азаром і розглядає його як альтернативу Мудрику інформація сто відсотків маячня, аби Шахтар, типу, боже, вони хочуть купити Азара, а не Мудрика, нам треба точно зараз нижче ставити ціну. Повний бовдур тільки в це повірить, повірить в те, що Арсенал, цей прекрасний, класний Арсенал, буде цікавитись Еденом Азаром. Бургер Кінгом Азаром. Повна маячня. Словом, друзі, мені дуже подобається тенденція, що Шахтар попускає хватку в цих перемовинах. І подобається напрямок, в якому ця історія рухається. Віримо в найкраще. Якщо ви, друзі, в найкраще вірите, то поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, ну і подивіться наші попередні відео. А з вами, як завжди, був Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па, друзі. На зв'язочку.